Головний тренер політехніки Ja prvo želim da svima čestitam novu godinu, praznik praznike, da svima poželim prvo zdravlja, mnogo sreće i da se ujedno zahvalim navijačima na velikoj podršci. First na want to congratulate everybody uh, New Year, uh, Christmas holidays and uh, I want to thanks to all our fans on amazing supporters. По-перше, хочу привітати всіх з Новим Роком, з майбутніми різдвяними святами, побажати всім в Новому році щастя. І також хочу подякувати вболівальникам, які сьогодні влаштували шалену підтримку команді. Друге, що я кажу, да честіта моїм іграчам на ізваредному приступу, желі, борбі he said want to І седа вона конґрачулейту май плеєр амейзінг аттітюд wish for win. Хочу привітати своїх гравців, а також хочу подякувати їм за ставлення до гри, за їхнє величезне бажання перемогти і за боротьбу, яку вони показали в цій грі.

І нам e, досить важко e, тримати e, гру протягом цілого періоду в e, швидкому темпі. Ми що була добра представа і заглядати. I think it was a great show to watch. Сьогодні було чудове шоу для глядачів. І мене радує ще одна слова. kada je znamaš prešao u vojstvo mi se nismo predavali nek smo i dalje iz jedne dobre odbrane i želje došli do pobjede i i'm happy because uh, no matter je in one moment uh, changed the result on, on his way we didn't give up uh, my players didn't give up and uh, find strength to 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 get victory Я щасливий, задоволений своєю командою. Так як в певний момент зумаш вирвався вперед, вони повели в рахунку, але мої гравці не здалися, вони продовжували боротись і довели гру до перемоги. Надалося чумевати снаги за з «Будівельником», з донецьком істо великим екіпом. I hope we have strength. For two days, we play with Donetsk, also бігнім. сподіваюся, що в нас будуть сили на наступну гру, яка відбудеться вже завтра з Донецьком. Але сам ув'яджен, що ми сирно мати істо така добра I da ćemo imati veliku I also, uh, that, uh, we will have this uh, attitude on the court and this wish for for uh, for, for the team. Але я вірю в те, що мої гравці будуть мати таке ж саме ставлення до наступної гри і таке ж саме велике бажання до перемоги. Йосіда вам желаю, вам багато здоров'я, багато сречі і хвала ще до на He said one more time, I, I wish you a lot of health, a lot of luck, and one more time. Thanks. Ще раз вітаю вас з новим роком. Бажаю всім багато здоров'я, щастя і дякую за підтримку. Дякую. Салтанець, він з'явив травму на Матч на Феро і має проблем з колено і два дні познає має більшу температуру. А не буде грати. Я думаю, ні. Дякую.